Привіт, котики, Дніпро на зв'язку. Які мікроелементи найкорисніші для чоловіків? Записуємо. L-карнітин 1 грам на добу, L-аргінін 1 грам на добу, трибестан щонайменше грам, а то й 1,5 грами на добу. Магній 400-600 мг, цинк 500 мг, селен 100 мікрограмів. За потребою вітамін D, К2 та кальцій. Не забуваємо про гінкобілобу і омега-3. Цинк – це просто їжа для простати. Гінкобілоба зменшує навантаження на простату. Трибестан підвищує тестостерон. І всі ці інші амінокислоти та мікроелементи, що я сказав, вони в комплексі працюють на те, щоб у вас була гарна спермограма. Ну і щоб козаки були найкращі в світі. Всі ці препарати ви вживаєте 3 місяці, щонайменше, тому що спермограма повністю змінюється у чоловіків за 3 місяці. 3 місяці тому була одна, через 3 місяці інша. Ну ви пам'ятаєте, як ваша попередня та нинішня жінка, вони абсолютно різні. Адже так? І не дякуйте мені.